Вітаю вас на своєму каналі. З вами Олена Кривовяз. Нещодавно пройшла черговий курс, присвячений Google сервісам, і завдяки Антоніні Букач відкрила для себе чудову можливість збору оцінок студентів за виконаний тест. Не знаю, чому мені самій раніше в голову не приходила така думка, але тепер мені стало набагато зручніше збирати оцінки та відправляти їх студентам в Google класі. Звичайно, що всі оцінки можна зібрати в Google таблиці, але якщо студентів дуже багато, то перенесення оцінок з таблиці до Google класу займає багато часу. Я шукала різні способи полегшення цієї роботи, а саме додавання скріншоту як файлу в розділ «Ваша робота», вставка скріншоту в Google документ. Але при цьому, щоб розгледіти оцінку, доводилося напружувати очі або використовувати інструменти збільшення. Щоб уникнути цих моментів, просила навіть обрізати скріншоти та розтягувати, збільшуючи їх. Але, на жаль, не всі студенти прислухаються та дотримуються інструкції, тому проблема залишалася до кінця невирішеною. Тепер, завдячуючи пані Антоніні, я переглядаю оцінки студентів в зручному форматі, а саме як веб-сторінку, яку я навіть можу погортати та переглянути, які відповіді студент надав на ті чи інші питання. Перед публікацією тесту звертаю увагу студентів на інструкцію, в якій зазначено, що вони повинні в адресному рядку скопіювати посилання на свій результат і відповіді, а потім додати його в розділ «Ваша робота». При цьому на перших порах навіть надаю підказку у вигляді скріншоту, на якому показую, де вони можуть знайти це посилання і як його скопіювати. Тепер мої студенти без проблем додають посилання на свій результат тесту, а мені дуже зручно збирати та відправляти їм оцінки.